Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, є пару тем, які хотів з вами зараз швиденько обговорити, бо, можливо, вечором виложу невеличкий цікавий стрімчик. Але ситуація в чому? Прилетіло просто-напросто новина з телеграм-помийок Банкової і не тільки, з мільйонників, про яку я не міг не сказати. Відверто кажучи, я вже навіть не ржав, <laughs> я навіть не сміявся, я вже орав чаєчкою, тому що такого трешняка давно вже не було. Про що саме? А те, що телеграм-канали-мільйонники стартанули в єдиному пориві розповідати, що росіяни планують спецоперацію. І спецоперація полягає в тому, щоб Єрмак не поїхав в Америку з Зеленським. І саме росіяни винні в тому, що хочуть ослабити наші переговорні позиції, бо ж вони залежать від того, поїде Єрмак чи не поїде в Америку. Коротше кажучи, це зараз я вам не цитував, а це я вам сказав загальну таку фразу, в якій звучить, що наші переговорні позиції напряму залежать від перебування Єрмака біля тіла президента Зеленського в Америці. А якщо ні, то це все происки росіян. Народ, реально, такого подразника, такого негативу, як має Єрмак в обох партіях Сполучених Штатів, я ще таких політиків не знаю. Там навіть Пашу Лазаренка і то більше любили в свій час. Просто його посадили, бабло забрали. Але Єрмак – це реально це подразник для багатьох політичних сил, зокрема в Сполучених Штатах, і республіканці, і демократи. Реально вважають його токсичним. Але Зеленському ж не йметься. А Єрмак дуже хоче з Вовою їхати в Америку, тому що ж плівки Міндіча, все таке, воно ще та все ж Єрмака касається, слуги бунтують і так далі. Коротше кажучи, але розумні люди, <laughs> Железняк написав про це, дослідили, а яким же ж чином оце інформаційне лайно про російську спецоперацію недопуску Єрмака у Вашингтон, де воно з'явилося? І що я вам скажу? Вперше ця новина появилася в телеграм-каналі Па-ба-ба-бам. Правильно, в телеграм-каналі «Карточний офіс», який і належить Єрмаку. Я не знаю, хто там його там фінансує, чесно кажучи, я зараз не залажу, з яких грошей вони це беруть. Можливо, навіть і від Міндічгейт. Але «Карточний офіс» публікує цей трешняк, і телеграм-канали-мільйонники це підхоплюють. То, друзі, я вас прошу, поставте на паузу наш ефір, подивіться ці телеграм-канали, відпишіться від того лайна, бо це все сплановані спецоперації, які вливають в вуха українцям через телеграм-помийки Банкової. Це все їхні раби.
Побачили? Відписалися? Молодці, буде вам щастя. Коротше кажучи, в 11:29 карточний офіс опублікував цей трешняк, що Єрмак посилює нашу позицію, а його враги хотять не допустить з тілом президента в США. І в 11:29 після карточного офіса це понеслось, а через годину оці телеграм-канали то все розігнали. То, щоб ви знали, як формується порядок денний інформаційного простору на Банковій. А ми ж з вами ж не Банкова, у нас є цікавіші історії. Тому саме час підписатись на наш канал, саме час задонатити на ЗСУ. Ну і, звичайно, якщо є можливість, підтримати наш канал. Монобанк, PayPal, кнопка спонсорство, Telegram-канал Buy Me a Coffee. Це ви все можете зробити після того, як напишете коментар. А що ви вважаєте? Єрмак біля тіла президента в Америці посилює чи послаблює нашу переговорну позицію? Ну, а рятуючи Єрмака і Умерова, звичайно, Зеленський їх включив в групу переговорників, бо хто ж буде переговорників арештовувати? Я вже про це говорив неодноразово, ще раз вам повторив. В Умерова жопа димить за дві позиції. Позиція перша – бронежилети і скандали в Міністерстві оборони. Позиція друга – легітимізація 29 пунктів переговорів Віткофа і Дмитрієва своєю присутністю. Ну і убирання отого незрозумілого пункту щодо переслідування наших корупціонерів після війни. Коротше, ці переговорники вже попрацювали. Давайте ми поставимо свічечку. От, а йдемо далі. Про що хотів з вами поговорити, тому що у нас є новий штурмовик посадок. Знаєте, хто це такий? Для тих, хто не знає, це прокурор САП, який потрапив на плівки розслідувачів журналістів, де він зустрічається, прокурор, з невідомими людьми регулярно. Як сказали в антикорупційній прокуратурі, ті, з ким він зустрічався, не є фігурантами Міндічгейту, але, можливо, вони є фігурантами інших кримінальних справ, нехай перевірять. А поки він написав заяву на звільнення, так, цей Синюк, його прізвище, так от, поки цей прокурор САП написав заяву на звільнення, то є шанси в нас утримати нового перспективного чувака-штурмовика. Ну, як мінімум, він вже, будучи звільненим, не має бронювання, ну він же ж не працівник прокуратури, а отже, ТЦК, прошу дуже, даю вам набой. Є один хороший штурмовик, молодий, красивий, хорошого віку, і по морді видно, що не каліка. Бо звільнення за власним бажанням – це перспектива для побіга. А я ж не хочу, щоб він побіг. Я хочу, щоб він виконав громадянський обов'язок і штурманув посадку. Ну, як мінімум, набой дав, а ми з вами їдемо далі. Так, про що хотів з вами ще поговорити. Зараз якраз переходимо до більш серйозних тем, тому давайте так. Що ми бачимо?
CBS News, Politico, Financial Times пишуть всі у всі свістки саме сьогодні. Виявляється, міністр армії Ден Дріскол від учора перебуває, правильно, в Абу-Дабі, де веде переговори з російською стороною. Запам'ятали. Учорашній раунд тривав кілька годин, сьогодні переговори продовжились. Про це написали Financial Times і CBS. Важливо, що Дріскол представив російській делегації, увага, її склад невідомий, але саме доопрацьовану на вихідних в Женеві версію документа з врахуваннями українськими пропозиціями, з врахованими українськими пропозиціями. В Абу-Дабі присутній також голова ГУР МОУ Кирило Буданов, який веде переговори з Дрісколом. Чи здійснюються прямі контакти Буданова і російською стороною, невідомо. Про це пише Financial Times, але я можу сказати, що з великою долею вірогідності прямі контакти можуть здійснюватись і не тому, що зрада зрадна. Давайте говорити відверто, що ГУР Міністерства оборони України як мінімум підтримувало які-небудь контакти хоча б з відкритих каналів комунікації з Росією протягом війни. Бо, а ви думаєте, обміни полоненими проводяться як? Треба мати якісь канали обговорювати ті чи інші питання. Про це пише Financial Times, і я, в принципі, не заперечую, тому що це не є зрада зрадна. Давайте будемо говорити відверто. Питання ГУР Буданова в Абу-Дабі, чи добре це, чи погано? Ну, скажу тако, давайте, по-простому. Що лучше і що більш є сприйнятним? Ведення переговорів Будановим чи ведення переговорів Єрмаком, який погряз в корупційних скандалах? І ось ця от ситуація Єрмак, Умєров, корупція і оця вся фігня на сьогоднішній день, і генерал Сполучених Штатів, який є другом Джей Ді Венса, в цей переговорний трек якось вписуються ці речі? Ні. Ну, а Буданов як мінімум не засвітився на плівках Міндіча, тому до нього, попри мою любов чи не любов, але ми маємо бути чесними. Така історія. Далі. Головнокомандувач НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич вирушив до Брюсселя, щоб проінформувати союзників. Про це пише Політіко. А коаліція охочих сьогодні збирається на відеозустріч, щоб обговорити перебіг цих всіх переговорів, гарантії безпеки, нову військову допомогу Україні і так далі. Про це написали Політіко і Financial Times. Тому в цьому всьому ключі я можу тільки сказати, що як би там не було, але трек переговорний триває, наші позиції озвучені, 28 пунктів, як писали, американського плану ніхто не скасовував, треба похвалити Зеленського, бо всі працювали над тим, що сказали, да, план написав, Трамп написав офігенний план, він нам представив, він такий офігенний, ми просто трошечки його поправили. Ну, з 28 пунктів осталося 19, щось там поміняли, але Трамп великий.
Це чи не вперше Зеленський зробив правильний крок, а не пішов буром, типа «я не я, хата не моя, я це не підпишу». Хоча ще не так давно Зеленський з переляканими очима, записуючи в день Революції Гідності звернення до українців, казав, що от ви знаєте, ми зараз стоїмо між вибором або поганих 28 пунктів, або заморожена зима, і ми всі замерзнемо, і скоро всі умремо. Виявляється, є ще третій варіант, той, що працює сьогодні. Ну, добре, що нянечки приїхали, памперси поміняли і, коротше кажучи, переговорний трек продовжується. Так, це я вам також сказав. Ну і ще дуже цікаво, зараз починає грати новими барвами. Отже, Семен Кривонос з НАБУ сказав, що більше 10 кримінальних проваджень з будівництва фортифікацій в різних регіонах. І це не тільки Полтавська і Харківська областя. Вже йдуть обшука і так далі, схеми будівництва фортифікацій. Буде цікаво. Ну, а я хочу нагадати, що в одній з областей щодо фортифікацій замішаний голова фінмоніторингу Пронін. Це той самий Пронін, який не побачив мільйонні перекидування по Міндічгейту, фінмоніторинг. Ви спробуйте поповнити свою карточку без телефона і без картки в паркоматі, а ви не поповните. Знаєте чого? 5 тисяч і все, а більше на добу вам ніхто не дасть. А тут мільйонами ганяли. Так от, Пронін у нас світиться в багатьох різних скандалах. Я думаю, що якраз ситуація не тільки там з тим, що він готував санкції по Порошенку і так далі. Я думаю, що це все скоро полізе, ми будемо знати ще декілька цікавих прізвищ. Ну, першими ж віддають тих, кого не шкода. Так? Але дуже цікаві деталі виплили, і мене це, чесно кажучи, ну, скажімо так, надихнуло на, як казали нас на війні, що то я очкую, Славік. Так от, що то я очкую. Сьогодні в парламенті відбулось засідання антикорупційного комітету, і масштаби вразили дуже багатьох. Слідство має тисячі годин записів, розмов, вилучено купу цифрових носіїв, фінансових документів і так далі. Але у так званому бек-офісі в центрі Києва було виявлено 527 досьє з, увага, конфіденційними даними, адреси, паспорти, переміщення. Відбувалось незаконне стеження за всіма, хто заважав або був цікавий. Зокрема, 15 детективів НАБУ, 16 нардепів, 18 міністрів та їх заступників, 10 журналістів-розслідувачів і 9 співробітників СБУ, а також топ-менеджери держкомпаній, зокрема таких як Укренерго, Нафтогаз і так далі. Коротше кажучи, в нашій державі була побудована інша держава, і, повірте мені, це точно вже не Міндіч. Міндіч не міг сам по собі дати команду силовикам робити тотальне стеження. Стеження за людьми, які потрібні, стеження за людьми, які заважають, стеження за колегами з інших силових структур, стеження за СБУшниками. Коротше говоря, народ, ФСБ Тихо, нервно курить в стороні. Це робота НКВД. Це якісь силові структури. Були задіяні колосальні ресурси. Ну, слухайте, 527 досьє, стеження за рідними, близькими, готування оперативних довідок і так далі. Як це називається? Мені цікаво, яка структура має такі можливості, таких стежень, збору даних, збору інформації. Ну і знову ж таки, 527 досьє, ну як мінімум, це є кримінальні справи. Бо збір такої інформації є кримінально-карним діянням, якщо вони не в межах кримінальної справи. Так от, чесно кажучи, я офігів. Ще одна інформація, як Міндіч і Цукерман проходили кордон. А знаєте як? Я вам скажу. Хто проходив кордон і знає, що таке черги, знають, що таке, коли прикордонників це стоїть на контролі. Буква К пишеться на талончику, це контрольований проїзд, це говорить про що? Зелений світофор. Отже, Міндіч і Цукерман пройшли кордон за декілька десятків хвилин. Це пункт пропуску Грушів. Ну, я його теж знаю, я через нього їздив. Слухайте, ну я вам навіть не буду розказувати, як там довго проходити кордон. Тобто там ще перед тим, як заїхати в територію самої митниці для проходження кордону, там перед тим ще черги є. А потім набивається ота вся територія автомобілями, і це години. Це не просто години, це декілька годин. Я колись проїжджав цей кордон на мотоциклі, я реально думав, що мені спину зломить, тому що, ну, як правило, мотоциклістів так, ну, нормальні люди пропускають без черги, що ж там вести, рюкзачок на плечах та й весь мотоцикл. Але, чесно кажучи, там реально трешняк. Ну, а якщо в тебе є контрольований дзвінок для швидкого проходження кордону, то я вам хочу сказати, що ця історія дуже цікава. І мені для сьогоднішнього дня цікаво, а як прикордонники і митники зараз, чи вони дають пояснення, чи вони ще на службі, чи вони не під криміналом. Ну, тому що ви ж розумієте, що на кордоні все знімається під відеокамери. І там дуже добре буде видно, яка була черга, і як те ВІП-таксі, власник котрого колишній прикордонник, да? Як воно швиденько проїжджає кордон. Мені цікаво, якщо буде замічено ця історія, які наслідки будуть для ВІП-таксі і контрольованого проходження кордону в пришвидшеному режимі. Ну, така історія. На цьому тлі, на даний момент, в принципі, доповідь закінчив. Ми переможемо. Слава Україні!